Друзі, привіт! Ви знаєте мене як будівельника, як людину, котрій не байдуже те, що відбувається в нашій країні, котре вірить в нашу перемогу і намагається в межах своїх можливостей її наближати. Це звернення я хочу записати для тих, хто розуміє, що таке держава, що фундамент держави – це працюючі інституції, це конституція в першу чергу. І те, що наша влада не вміє рахувати до п'яти і пішла в астрал, це зрозуміло. Я можу десь там ще зрозуміти те, що опозиція це сприйняла, тому що у нас війна і хитати ситуацію в країні неможливо. Це дуже небезпечно. Але останні события в Раді наштовхують мене записати це відео. Для чого? Це зборище людей, котрі там щось на якійсь там узгоджувальній раді вирішили винести зауваження Європейської солідарності. Вони об'єдналися всі і виносять якесь там зауваження. Так от я хочу вас попросити про те, щоб сьогоднішнього дня ви написали в коментарях, в соціальних мережах Європейської солідарності слова підтримки їм. Нагадати Європейській солідарності, що у них є виборці, котрі за них голосували. Голосували для того, щоб зберегти цю державу. Нагадати їм, що завдання опозиції – зберегти фундамент держави заради її майбутнього, зберегти інституції, відновити їх, витримувати Конституцію, відновити її. Оце і є завдання опозиції. Поки в нашій країні ще є шанс політичного виправлення ситуації, поки ми ще не дійшли до крайньої точки. Тому я хочу попросити вас нагадати своїм депутатам від Європейської солідарності, навіть якщо ви не голосували за них, все одно нагадайте їм, що у них є підтримка. Візьміть їх за грудки да потрусіть трошечки, щоб вони там прокинулися нарешті, що вони також влада. І вони також відповідають за те, що відбувається в країні. Якщо влада відповідає за свої дії, то опозиція буде відповідати за свою бездіяльність. Їм треба про це нагадати, щоб вони знали, що у них є виборці, у них є підтримка. І ми віримо в те, що вони зроблять те, що повинна зробити опозиція. Буде контролювати владу і відновить конституційний лад в країні. Нагадуйте їм, якщо у вас є інші пропозиції, пишіть, будемо ржати разом.